Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилочок сайту АліЕкспресс. Сьогодні на огляді <clears throat> дві посилочки. Одна куплена по акції три товари за шість доларів. І друга посилочка теж не, недорога. Так. Дивимося першу. Так. Є. Так. Так. Це є клейка лента, органайзер <clears throat> для кабелів фірми Тукі червоного кольору три метри. Ось такого. Це як органайзер для кабелів. Ось так. Ну, фірма Тукі кажуть, що хороша, перший раз замовляю. <clears throat> Так, також кабель сто ватний, теж Тукі, один метр. Type-C-шний. Так. Ось такий кабель. Так, <clears throat> він підтримує передачу даних і швидку зарядку. Ось такий недорогий кабель. Багато дивився оглядів, всі радять його купляти. Хороший недорогий кабель. Ну, це фірми кабеля. Так. Переходимо до другої. Так. Ну, чекайте, трошки вище штатив підніму. <clears throat> Ось так.
Так. Так, починаємо. Так, прийшла лампочка. дванадцять ватна. Так. Ось така лампочка з детектором руху. Так, тут перевіриться, напишу в описі, чи працює. Так. Продовжуємо. Так. Це зарядний пристрій від, від машини, від прикурювача для телефонів і інших гаджетів. Це ж фірми Токі. тридцять ватний. Ось такий. Два входи, Type-C і звичайний U S B-A. Швидка зарядка присутня. Так, <clears throat> і останній третій товар. Це більше. Це автомобільна, тьфу, це антенна до Т два. Так. Ось така антенна.
У мене така сама стоїть уже майже рік. Все нормально, все показує. Ось така антенна. Недорога. Ну і гарне зображення. Так. Ось такі товари сьогодні прийшли до мене. <clears throat> Їдуть ще посилки багато інших. Всім дякую за увагу. До наступних зйомок.